Всім привіт, колеги! Сьогодні я буду за кадром, основним ведучим буде кіт наш Соня, і він зараз оглядає нову нашу покупку. Це материнська плата разом з процесором. Довгий час у нас працювала подібна китайська, ось така ось Хуанан, не Хуанан, не пам'ятаю, не знаю вірніше. <coughs> Я не в кадрі, тому, як ви чу-, тому що, як ви чуєте, я хворію. І в цілому мені нема там що робити. Ця материнка в мене десь п'ять років пропрацювала. Вона призначена для роботи з, зараз я закину, з серверними процесорами, з ксено, ксеонами, ксенонами, ксеонами, да. Е, ну, тут нічого не видно, він залитий термопастою, але можете повірити на слово. І зараз я буду розпаковувати, дивитися, що мені прийшло, тому що на тій материнці чомусь постійно почало висвічуватися посткод еф еф, вона перестала загружатися, і я спробував прошити BIOS ось такою ось штукою. Це програматор, який дозволяє дуже багато різних типів пам'яті прошивати, коштує копійки, але дуже потрібна і удобна штука. Але мені не допоміг, тому я замовив уже більш сучасний, так сказати, комплект. Він більш потужний, більш швидкий, в нього вже ді ді ар чотири пам'ять використовується. І зараз ми його подивимося, що тут ховається. Така ось коробочка гарненька. Тут подаруночок від продавця. Фонарик. Фонарик — це гарна штука в наших реаліях. Це у нас кришка процесора, SATA кабель і сама материнка. Материнка має архітектуру ікс дев'яносто дев'ять. Це одне із так званих топових рішень для ксеонів. Вона має і індикатор посткодів, і доволі велику кількість пі сі ай Express слотів, і слоти ен два ем ве е, чи як там вони правильно називаються. Ось така. І в комплекті йде процесор двадцять шість п'ятдесят ві чотири четвертого покоління, але в мене буде стояти, напевно, інший. Я буду ставити процесор двадцять шість дев'яносто п'ять, він значно потужніший, в нього чотирнадцять ядер, тут, по-моєму, дванадцять. І я думаю, це буде трошки швидше. По тестам, по порівняльним тестам в інтернеті, той процесор, що є в мене, він на тридцять відсотків швидший за цей. Але це йшов в подарок в комплекті, тому я його, само собою, взяв, тому що нехай буде, якщо він точно сумісний з цією материнкою, це добре. Ось така <coughs> Пам'ять, вибачаюсь за те, що я кашляю, але з тим нічого не можу зробити. Пізніше я докуплю ще пам'яті, але зараз було трошки хотілося менше грошей затратити. Живлення тут восьмифазне, живлення процесора має такий маленький кулерочок охолодження, тобто проблем з перегрівом точно не буде. Ось така у нас таке рішення з бекплейтом інтегрованим. На жаль, третього ю ес бі три нуль наче лише два, хоча чотири відмічені ес ес Super Speed. Тому, думаю, всі вони будуть такі. Ось такий буде процесор, стояти двадцять шість дев'яносто п'ять ві три. Я його, напевно, зараз відразу поставлю, щоб потім не переставляти. Брав я систему для тестового запуску на столі, для того, щоб попробувати, як вона запуститься, чи все в порядку після транспортування. І система запустилась відразу, без проблем, без ніяких затримок. Охолодження Deepcool якесь з двома кулерами. Один відключено, тому що достатньо і одного ес ес ді-шечка якась. Блок живлення в мене Zalman ось такий ось. Давно він в мене, давно він все нормально. І ось основне, за що я полюбляю ці китайські материнські плати і системи на ксеонах. Ось це кількість ядер. Ось це параметри, які ви бачите. І вся ця радість коштує всього в районі ста доларів. Трошки більше там ста доларів, ну, без блоку живлення, там без ес ес ді-шки. Але навіть з ес ес ді-шкою, якщо брати повністю систему в зборі, замовляти, я залишу контакти продавця, в якого я брав, в описі. Навіть якщо брати з ес ес ді-шкою повний комплект, то, тобто пам'ять, процесор, материнка, охолодження, все це виходить якраз десь в районі ста доларів. І за ці гроші ви маєте серверний процесор з неймовірною потужністю на пам'яті ді ді ар чотири, який можна апгрейдити, в якому є два слоти ем два, в якому є безліч різних портів, різної інформації. Соня дуже задоволений системою, йому подобається, як працюють комп'ютери на цих процесорах, тому я і сам завжди ними користуюсь, ну як завжди, останні шість чи сім років, як я знав про них. І ну, можу лише можу рекомендувати, тому що це, ви самі бачите, неймовірно. Відеокарта тут така простенька, в мене нема потреби зараз в чомусь більш потужного. Ну, а сам комп'ютер літає, все чудово. Було в мене переживання за активну систему охолодження, але працює кулер дуже тихенько, так що ось так ось. Кіт спить на моєму лазерному Верстатику. Це їх улюблене місце з сімкою. Ми користуюся ЧПУшкою цією рідко. Тут запас старих материнок якихось, які я намагався запустити, доки вибирав, на що проапгрейдитися. Ну і якось так. Тому рекомендую ікс дев'яносто дев'яту платформу, вона дешева, ікс сімдесят дев'ять попередня, вона не набагато дешевша, але дуже набагато слабкіші в неї параметри, тому не раджу. Для більшої наглядності добавлю C P U Z. Ось тут кількість ядер, тут робоча частота, тут кількість пам'яті і інші параметри. Це параметри по материнській платі, це пам'ять і так далі, і так далі. Запустили тест. І порівняємо його з яким-небудь іншим процесором. Так, що ми виберемо? Референс, який ми виберемо? Референс, так, стоп. О. Ну, наприклад, Core ай дев'ять. Різницю в вартості цих процесорів, я думаю, ви легко зможете знайти самі. Core ай сім, Ryzen сім, ще якийсь Ryzen сім, ай сім більш старого покоління, Ryzen п'ять. Що там у нас ще? Щось попростіше, ай п'ять, ну це зовсім щось дитяче.